Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму каналі Авто з Німеччини. З вами Віталій. Сьогодні ми от заїхали на авторинок Луцьк, щоб пройтися, подивитись по свіжим варіантам, що прибуло, що помінялось. Як уже дуже багато хто знає, з першого лютого дуже сильно піднялась знову мито, ціни просто ростуть кожен день. Навіть ті автомобілі, що заїхали раніше до подорожчання, ну вони, в принципі, перший раз вони подорожчали першого січня. Просто як мінімум додався один рік до кожного автомобіля, ну а другий раз першого лютого. Навіть ті машини, які заїхали до подорожчання, потрішку піднімають ціни, бо вони розуміють, що за ті гроші вже вони тих машин не куплять. Якщо продати їх по старій ціні, свіжу вони, щоб, ну, оновити свій продажний парк, <laughs> то вже ніхто не купить. Тому ціни ростуть, мито росте, куди це все котиться, нічого не зрозуміло. Ну, але потреба в автомобілях все рівно є. Тому зараз пройдемось по авторинку Луцьк і подивимось, які нові такі ціни, які свіжі автомобілі заїжджають і що в нас продається. Погнали, кому цікаво, не забувайте ставити лайкоси, каву заварюйте і підемо дивитись. Також не забувайте, внизу під відео є посилання на телеграм-групу і Viber-групу, там де є свіженькі автомобілі з Європи, які возимо власними автовозами. Зараз поприїжджали свіженькі там Шкода два нуль на автоматі, тринадцятий рік, дванадцятий рік, один і шість на автоматі, Форд Galaxy, Рено Колеос буде е, скоро, то буде багато цікавого. Дуже дякую і погнали разом. Так, ну що ж, друзі, приїхали на авториночок передивитися наші новенькі поставки, ціни і все інше, що є на ринку, і познайомимося з свіжими варіантами. Ось такий красень Меган, дивіться. Шикарний босешка, біленька, дванадцятий рік, один і шість, дев'ять триста. Ну, напевно, судячи з номерів, зі Швейцарії. За дванадцятий рік, один і шість дизельний двигун. Так виглядає всередині. Сьогодні такий вітер, так що, можливо, часом буде погано чути. Перепрошую, але погода не регулюється. Такий маленький гольфік, гольф п'ятий, п'ятого року, один і шість ем пе ішний двигун, п'ять п'ятсот п'ятдесят. Бензиновий простий мотор на кліматі. На всіх ділах, як то кажуть. Люди вже потихеньку теж ходять, розглядають, цікавляться цінами, завтра буде авториночок.
Хтось нещодавно питався такого Логана, дев'ятий рік, один і шість бензин, п'ять чотириста ціна на старті. Дуже простенькі машини для, для роботи, для сім'ї, десь в простих умовах, де немає там якихось якісних дорогих сервісів. І, в принципі, тут немає що такого дорогого ремонтувати. Для маленьких містечок, для села, для роботи це такий суперавтомобіль, який служитиме добре. Одне єдине, що за ним треба слідкувати за корозією, бо він так любить трошки прищики попускати. А взагалі надійний суперавтомобіль. На ті гроші то просто клас. От такі ще буси є по Луцькому авториночку. Останнім часом їх вибір дуже невеликий, ну, але все ж таки є. П'ятого року такий, п'ятнадцятого, перепрошую, двохлітровий дизельний транспортер, двісті сімнадцять пробігу, рідна фарба написано. Немає, дивлюсь, зсувної двері, але такі теж бувають. В простенькій комплектації, на кондиціонері. п'ятнадцять вісімсот ціна. Такі трафіки. вісім плюс місць, тобто дев'ятимісний чотирнадцять сімсот, шістнадцятий рік. І цей такий самий. Є ще в старішій морді, їх дужчі якось люблять, дужче купляють. Двохлітровий, восьмий рік, одинадцять шістсот п'ятдесят. Теж оригінальний пасажир з правильними віконцями, з кондиціонером. Дуйки не видно там чи є, чи ні. Кому цікаво буде, можливо, можна оглядати, показувати все. І такий, дивіться, жирненький якийсь транспортер. Така шкодовочка ще дивлюся, за, за якусь чудо, правда, дійсно чудо ціну, одинадцять тисяч доларів, а сьома, чотирнадцятий рік, вказаний двісті вісімдесят пробіг. З Голландії, напевно, бо номернички голландські. Тут чотирнадцятий рік, шестиступка, Greenline, досить непогано збережений салон. Ну, на, на все є відповідна ціна. Є пробіг, є ціна, бачите. Хто там сильно женеться за свіжою якоюсь обновкою в плані кузова і невеликий бюджет, ну, такі ще варіанти бувають. Grand Scenic шостого, ні, не шостого, восьмого року. Двохлітровий, бензиновий. В такому глибоко синій колір цікавий, досить гарно виглядає. Збережений, ну, принаймні по вигляду, то досить гарно виглядає. Два ключа, каталізатор, всі діла, п'ять вісімсот п'ятдесят. Ось такий сценічок. Такі ось шкодувочки, дивлюсь, вісімнадцятих років на автоматі, один і шість двигун. Виглядає досить непогано, чотирнадцять шістсот п'ятдесят. На гарних комплектаціях, з безключовим, на автоматику. Колір гарний. Все як має бути.
А ця, ця, певно, на механіці. двісті сімдесят майже пробіг, чотирнадцять сімсот. Да, шестиступка механіка. Ось такі от. І рідкість така в седані. В седані є такий Passat. Часом їх питають, але їх в седані дуже мало буває. Двохлітровий, дванадцять сімсот, двісті шістдесят заявлений пробіг на автоматі. Такий ще шикарний міганчик вже в рестайлі чотирнадцятого року, босешний, на правильних дисках. Босешний, десять шістсот п'ятдесят. Досить такий цікавому стані. чотирнадцятий рік, один і п'ять. На шкірі, підігріви в сидіннях є, пам'ять сидінь, клімат і всі діла. Ну, ще хтось шукає для себе бюджетний варіант по бензиновим двигунам. Отака зафірочка один і шість, сьомий рік, п'ять сімсот п'ятдесят. Теж можна розглядати. двісті двадцять вісім пробігу. З Німеччини вказано автомобіль. П'ятиступка, механіка, мультикермо. Ось такий от цікавий варіант за такі мінімальні, в принципі, гроші. Дивіться, яка шикарна ер есочка, друзі, на ледах, на модних дисках, в гарному стані. Такий цікавий автомобільчик, двадцять сто п'ятдесят. Ціна, як завжди, космос, але виглядає вона просто на всі гроші. Двохлітровий дизель, двісті п'ятдесят п'ять пробігу. Суперова така тачечка. Справжня ер ес. Автомат, модні сидіння, велика навігація, все як треба. Ось такі вольвочки позаїжджали, ві п'ятдесят на гарних таких дисочках. Правда, трошки вона біля дороги стоїть, трошки її заляпали. дев'ять дев'ятсот ціна, дванадцятий рік, то вже ціна, певно, нова, бо розмитнення пішло вгору дуже крепко. Шкіряний салон, підігріви, R-дизайн, все як має бути на справжній Volvo. Ну, стоїть така чорна поруч, але ціни немає. Так, отакий от гарний Фордик, Ford Focus, Titanium, передні, задні парктрони. Такий гарний, гарненький, на гарних дисочках оригінальних. дванадцятий рік, двісті п'ятдесят пробіг, дев'ять сімсот. Да, друзі, мито пішло, ціни пішли вгору. І нічого ми з тим не зробимо. Ціни лізуть просто як дурні. Такий симпатичний C R V-шка, хондочка. Такий коричневий переливний металік, якийсь вона, здається, в хмурну погоду здається чорною, але вона такий темно-коричневий. Десятий рік, повний привід, два і два дизель, автомат, п'ятнадцять вісімсот. Шкіра Алькантара.
Стан дуже гарний. Кого зацікавить, можна розглядати. Можна шукати під ключ, можна разові огляди, як завгодно. Цікавий автомобільчик. Туран ще, друзі, такий трапився за, на сьогоднішній день. Це абсолютно смішна ціна на такий Туран. двісті сорок сім тисяч пробіг, тринадцятий рік, одинадцять триста. Якщо чесно, на Туран таку ціну знайти зараз дуже-дуже складно. один і шість дизель, механіка на гарній комплектації, зимова гума, дисочки оригінальні стоять. Є там телевізор, той клімат двозонний вже в нових, в новому виконанні, мультикермо. Якби на цю комплектацію це дуже класна ціна. Кого цікавить, теж можна перевіряти її. Ось такий Тігуан шикарний. На ледах, на лед підсвіточки, ксеноні. На гарненьких дисочках так само. Люблю я, коли машина стоїть на оригінальних дисках, виглядає просто шикарно. чотирнадцятий рік, дев'ятнадцять дев'ятсот. Вже тонований, на шкірі, але на кондьорі, що дивно буває. дев'ятнадцять дев'ятсот, але такі чудеса бувають, навіть на кондьорі. Hyundai Santa Fe за дев'ятнадцять тисяч вісімсот доларів, чотирнадцятий рік, два і два дизель, на гарні комплектажки, на ксенонах, датчики дощу світла, утримання смуги поли, поліс, безключовий, автомат, шкіра, підігрів і все як має бути у величезному, не то що джипі, ну кросовер так железно. Ось такий от гарно виглядає. Міганчик четвертий стоїть поруч, так само дуже популярна модель, дуже часто їх питають. Рено взагалі завоювало собі таку славу надійності, простоти в обслуговуванні і дуже, як би кажучи, відносно доступності на спів в порівнянні ціни, років, пробігу і все іншого. шістнадцятий рік, сто шістдесят пробіг, чотирнадцять сто п'ятдесят. На лед фарах, кругове паркування, складаються зеркала, безключовий, шестиступка механіка і ковші сидіння маю на увазі від джі ті Line. А може він є повноцінний джі ті Line, зараз глянемо, що там пише. А, він джі ті Line і є, да. Диски теж джі ті, все як має бути. По бусам ще є так само невеличкий додаток, вибір, як то кажеться. десятий рік, тринадцять тисяч доларів, двісті сорок сім пробігу в довгій базі. А цей у нас в короткій базі. одинадцятий рік, двохлітровий, двісті одна тисяча пробігу, дев'ять місць, а ціна не вказана. Кого цікавить, телефонуйте, можна буде це все перевіряти, дивитися. Колір такий цікавий, він не жовтий, а якийсь піщано, піщано якийсь металік чи що. Ну, переливається так дуже класно. Не просто жовтий, як типу, ну, не почтовий, скажімо так.
Цілу купку фордиків, дивлюсь, навезли. Отакий титаніум гарненький. тринадцятий рік, сімдесят, сімдесят сім кіловат двигун один і шість, дев'ять триста. двісті тридцять пробігу. Ось ще два форда стоїть. Один на звичайних фарах, другий на ксенонах. Цей у нас вісім сімсот, двісті сімдесят пробіг, тринадцятий рік. Цей десять сто. Так само титаніум на ксенонах, на всьому. Смуги утримання і таке інше. Двохлітровий дизель десять сто. Досить таки шикарно виглядає. Гарненький Форд. Дуже часто, до речі, питають дизельні зафірки. Ще отака от є в ко-, в такому, е, мокрий асфальт колір, як на нього часто кажуть. дванадцятий рік, один і сім дизель, двісті шістдесят один заявленого пробігу, сім дев'ятсот. Що в них є? Вже нова, новіша та трошки навігація, датчики дощу світла, мультикермо. Такі зафірочки трапляються. Такий от шаранчик. Як же я тільки люблю дуже великі ці автомобілі. Ось, е, зараз приїхав мене Galaxy з Швейцарії. Ну просто шикарний автомобіль. Їхати на ньому саме задоволення. Шарана маю свого особистого, то дуже я задоволений такою машиною. тринадцятий рік, дванадцять з половиною. Двохлітровий дизель, правда, комплектація така простувата. На кондьорі, підігрів сидінь є, телевізор цей, мультикермо є, шестиступка механіка. Але машина їде дуже класно. Вони дуже комфортні, хто полюбляє великі сімейні вени, то це Galaxy, Sharan, це просто супер. Рено, якщо чесно, не рівня цим машинам. Такий пижик є ще в гарному вигляді, гарна комплектація, дванадцять вісімсот на ксенонах тринадцятого року. Дивлюсь, датчики світла, дощу, дощу, цей дешборд, е, як його, дисплей на автоматі. Є навіть перемикач, е, псевдоповного приводу з електронним регулюванням. Виглядає суперово. дванадцять вісімсот, двохлітровий, двісті шістнадцять заявленого пробігу. Ось такий от пижик. Нещодавно підбирали подібний, ну, але в меншому бюджеті теж чоловік задоволений, поїхав на Одесу. Ще ось, друзі, старіші ці турани, дорестайлові, не падають вони в ціні, не падають вони в популярності, дуже їх люблять. один і шість простий бензиновий двигун ем пе і, сім дев'ятсот, у нас іде ціна за дев'ятий рік. Ось такі, друзі, турани. Люблять їх в нас, люблять їх в Німеччині, люблять їх по всій Європі. І ціни на них космос. Але машина, вона того варта, якщо чесно. За вісім тисяч доларів, сьомий рік. Зручна, комфортна, проста в експлуатації, дуже класна машина.
Ще один ось міганчик четвертий трапився. Дивлюсь, вже є передні парктрони, складання дзеркал, тринадцять дев'ятсот за вісімнадцятий рік, двісті сорок заявленого пробігу, шестиступка механіка, шкіряне мультикермо, дуже зручні класні сидіння, без, безключовий, все як має бути. Мігани є мігани, дуже вони популярні. Кюшка кю п'ять. Який це рік? два нуль бензин, S-Line, американочка. сімнадцятий рік, повний привід, сто сорок п'ять пробігу, двадцять дев'ятсот ціна на старті. До речі, з Америки дуже часто останнім часом приїжджають цілі машини. Нарешті щось там зрозуміли, які брати машини, але знову ж таки вони приходять з пробігами, а люди в нас, в нас з тим не миряться. От. Якщо пробіг, то вона, ну, маленький, то вона десь була вдарена. Якщо великий пробіг, то може бути навіть і не крашена. Недавно дивилися машинку з маленьким пробігом, навіть не крашену. Ну, не цю конкретно, а там далі десь стояла. То, коротше, вона була втоплена, якщо далеко довго не розказувати. І тут кожен собі робить висновок, що йому брати. Маленький пробіг, не крашену, чи втоплену, чи жмакану, чи яку. Бо автосалон <laughs> дає такий прайс, що останнім часом українці там нічого не можуть купити. Дивіться, яка гарна шкодувочка. Прям наскочила на мене якось так поглядом, не знаю. На ксеноні, чотирнадцятий рік, два нуль, Швейцарія, чотирнадцять тисяч двісті сорок пробіг. Повний привід чотири на чотири, гарна комплектація. Зараз глянемо, що в неї по гарній комплектації. Безключового нема. Механіка, шестиступка, шкіряне мультикермо, підігрівить, навігація, всі діла. Така шкодувочка. Друзі, ну кодіака я не знаю, розлітаються як пироги. Я не знаю, хто їх там, де беруться ці покупці, але це дуже класно, що вони продаються. Це означає, що у нас люди вірять в Зе Се У. І перемога все-таки буде. тридцять дві тисячі доларів, дев'ятнадцятий рік, двохлітровий, сто дев'яносто кінських сил. А ні, то пробіг кінських сил не вказано, скільки, бо вони бувають там на сто сорок кіловат, на сто десять і сто сімдесят там з чимось. Шкіра Алькантара, супер класно виглядає, спортлайн комплектація. Дай Бог, щоб вони гарно продавались, українці жили краще. Каджарчики такі цікаві, сімнадцятий, вісімнадцятий, вибачте, це рік, сімнадцять двісті ціна. Такі в гарненькому кольорі, інтенс комплектація, півтора літровий дизельний двигун на механіці, сто сорок тисяч пробігу. Вже гарні комбіновані сидіння, шкіра тканина.
сімнадцять двісті. Правда, вже ціна стоїть в євро, не в доларі. Так буває. Постійно стараюсь показувати Passat бі вісім, але все рівно люди пишуть: покажи Passat, покажи Passat. Ну добре, чого ж не показати такі шикарні машини. сто сорок вісім тисяч пробіг заявлено величезними буквами. дев'ятнадцять сімсот ціна на старті, без прикрасів, дев'ятнадцятий рік. Звичайні лед фари без поворотних, комфорт лайн сидіння, автомат, велика навігація, все як ви любите. дев'ятнадцять сімсот, друзі, такий автомобільчик. сто сорок пробігу. Віримо? Я думаю, що да. Таке може бути вполне, якщо машина аукціонна, лізингова, відкатала своє і бистренько її продають. Такий гольфік, друзі, бензиновий, один і чотири дев'яносто кіловатний гарний надійний мотор, так званий в народі Саха. З абревіатурою двигуна сім сімсот його ціна, дев'ятого року. Такий непоганий, в гарному стані, комплектація середня, є двозонна кліма, датчиків дощу світла немає, шкіряне кермо. Такий коротиш, дуже зручний для їзди по місту. Парктрони є, то для міста, в принципі, вистачатиме. Так, теж так часто просять свіженькі якісь кросовери вже свіжих років. От бі ем дабл ю ікс два, вісімнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, сто сорок п'ять тисяч заявленого пробігу, двадцять вісім триста ціна, повний привід, два і нуль я вже сказав. двадцять вісім триста за таку малютку, але має вона гарний пробіг. Безключовий доступ, на автоматі, в шикарних сидіннях. Все як має бути в комфортному автомобілі. Ось ще Honda сі ар ві в новій буді, тринадцятий рік. Друзі, і за тринадцятий рік нещодавно було ціни там плюс-мінус сімнадцять-вісімнадцять. Це всі казали дуже дорого за тринадцятий рік. Але ціни, як бачите, йдуть нові. двадцять дві п'ятсот за тринадцятий рік, два і два дизель, сто п'ятдесят кінських сил, а пробіг у нас там заявлено, е, сто шістдесят дев'ять. Да, вона дійсно в шикарнішому стані, стан просто нового автомобіля. Все як нове, блищить, сяє, унікальний колір, такі підніжки цікаві. Ну але двадцять дві п'ятсот, друзі, тринадцятий рік. Куди катиться наша країна, я не знаю. Ну, а все дуже просто насправді, бо мита на таку машину більше п'яти тисяч доларів, і за що її там треба взяти? Там машину ніколи ніхто не продає, щоб вона була ціленька, жива і з маленьким пробігом, ще й на гарній комплектації. Там теж люди не дурні, тому мито просто конське, якщо чесно. Я думаю, що вся справа в митові, бо більше п'яти штук мита на таку машину — це просто космос. Раніше було все значно-значно простіше. Hyundai ай ікс тридцять п'ять так само, дуже популярний. Популярний кросовер останніми роками, чотирнадцятий рік, календарний тринадцятий, хороша комплектація вказана, чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна.
сто дев'яносто сім пробігу. Шкіра, тканина, комбінований салон, ручна коробка передач. А двигун у нас який один і сім чи два і нуль, бо щось я не глянув. Два, двохлітровий дизель. До речі, от так, на таку машину теж мито плюс-мінус десь чотири з половиною тисячі доларів. От просто, ну реально, де їх можна брати, щоб купити щось дешево. Бо дуже часто кажуть, от дорого, ціни, ціни, бариги, люди там перекупи заробляють. Друзі, фіг машину купиш, я тільки, ну, не так давно вернувся з-за кордону, і фіг машину купиш е, дешево, і щоб там ще було якісь, е, ну, типу, зазори щось заробити. По-любому буде, якщо машина гарна, вона і там буде дорого коштувати, ще й мита за неї дай майже п'ять штук. І що ж там достається? Ну, такі умови, друзі, ж так і живемо. І ось такі ще, друзі, ось такі ще у нас є. Ось такі ще робочі конячки, такі як Citroën, Peugeot, Рено, Kangoo, чотирнадцятий рік, півторашний дизель, одинадцять двісті ціна на авто, двісті сімнадцять заявлений пробіг. Дивлюсь, є якийсь техогляд, я думаю, пробіг має бути рідним. Стан виглядає доволі непогано, півторалітровий дизель, але на шістдесят шість кіловат, бо п'ятиступка коробка стоїть. На вісімдесят один кіловат стоїть шестиступка, але виглядає дуже шикарно. І колір гарний, і екстрім комплектація дуже така популярна. Це, напевно, ще заїхала по старій ціні, бо я зараз розглядаю в Німеччині таку машину, вона вже стає дорожче. І Peugeot партнер, чи як то він називається, на автоматі. На автоматі один і шість дизель, сто дев'яносто п'ять пробігу заявлено. Наскільки я пам'ятаю, на ньому йде робот. Як в цьому пижику. Ну, виглядає досить таки цікаво, сучасно. Вибачте, вітер задуває, вибачайте, але ж погоду не відрегулюєш. Volkswagen Touran вже йде п'ятнадцятого року, перехідний, може бути одинадцятим роком, не знаю, як він там по документах. тринадцять вісімсот ціна. І комплектація в ньому така, ну, середненька. Шкіра є, автомат є. А ні, гарна комплектація. Підігріви, клімати. Подивлюсь, ручки не фарбовані, молдинги не фарбовані, бо вони різні. Ну, бачите, комбінують німці, буває, з простих починають. Якісь простіші опції гублять, а гарніші залишають. Так буває. Отакий ще унікальний Passat є, джі ті і. Це у нас бензиновий гібрид з електро скомбінований. двадцять одна двісті коштує. Просто шикарно виглядає. Дивіться, в білому кольорі просто бомбезні фари з синьою цією стрічечкою. Це означає, що вона ще з електрикою. Типа такий еко-колір, я би сказав. джі ті і. Шкіра Алькантара, гарна комплектація. двадцять одна п'ятсот. вісімнадцятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу. Ось такий шикардос.
Що ж, друзі, таким оглядом сьогоднішній був е, такий е, дайджест цифровий <laughs> ці, цінники по луцькому авторинку. Е, багато цікавих автомобілів дійсно, які вартують уваги, дуже багато чого такого, що можна пропускати одразу. Це так, е, коли я хожу з замовниками, наприклад, перевіряємо автомобілі, вони кидаються просто на все підряд і переважно там, де є така якась халявна ціна. На халяву ніколи не ведіться, завжди <laughs> майте холодний розсуд, і то все треба правильно зважувати. Любої марки, на любі гроші, навіть за п'ять, за шість можна знайти більш-менш щось адекватне, але до цього треба ставитись технічно зрозуміло, щоб це було, да, це може бути підкрас, але машина просто буде супер. Може бути без підкрасів, але вже там п'ятсот пробігу. Тому все зважуємо, регулюємо і, як то кажеться, всім вдалих покупок, автопідбір з вами, робимо разові огляди, авто під ключ, шукаємо супровід, робимо по авторинку. Дуже дякую, що додивились до кінця, ставте лайки, не забувайте підписатися на канал і до нових зустрічей. Пока!